Сьогодні ми розбираємо тему типи успадкування у людини. Позахромосомна цитоплазматична спадковість. Метою нашого заняття є розширити знання про ген, генотип, фенотип та про генотип як цілісну систему, продовжити формувати знання про генетичні дослідження, а також ознайомитись з типами успадкування ознак людини. Для початку зробимо саме перевірку, що таке ген, генотип, гібрид, гомозигота, гетерозигота, схрещування, дигібридне, домінантний ген, рецесивний, спадковість, фенотип. Я гадаю, ці всі терміни ви знаєте, а також можете пояснити задачу на цьому слайді. І так, успадкування ознак – це передача генетичної інформації на рівня клітин чи цілісного організму від батьків дітям або від предків нащадкам. Всі ознаки організму людини проявляються під дією одного або багатьох генів. Успадкування буває домінантним і рецесивним. Аутосомно-домінантний тип. Хворіють люди у кожному поколінні. Прояв хвороби спостерігається по вертикалі. Неуражені діти хворих батьків мають здорових дітей. При стовідсотковій гомозиготності одного з батьків ймовірність успадкування стовідсоткова. Захворювання успадковується особами жіночої та чоловічої статі з однаковою частотою. Аутосомно-рецесивний тип. Хворі діти не у кожному поколінні. Хворі діти народжуються у фенотипично здорових батьків. Захворювання не залежить від статі. В шлюбі двох уражених батьків всі діти бувають хворі. Ікс-щеплений рецесивний тип успадкування. Хворі з'являються не в кожному поколінні. Характеризуються різною частотою прояву ознак серед чоловіків і жінок. Серед жінок вона трапляється частіше і тим, що ознаку батька успадковують всі доньки і ніколи сини. З таким типом передаються темна емаль зубів, рахіт, нечутливість до вітаміну Д.
Х-щеплений домінантний тип успадкування. У жінок хвороба зустрічається вдвічі частіше. Хворий батько передає мутантний ген донькам і не передає синам. Хворі жінки передають дефектний ген половині дітей незалежно від статі. Ви бачите приклади. Галандричне успадкування передаються суто по батьківській лінії. Хворий батько передає мутантний ген синам статі. Позаядерна цитоплазматична спадковість – це синдром Барта і атрофія зорового нерва Лебера. Карти хромосом мають велике значення для селекційної роботи, діагностики важких спадкових захворювань у людини. А тепер, будь ласка, перевірте себе, які бувають типи успадкувань. Вирішіть задачу. У батька носія ознаки усі доньки мають цю ознаку. Це який тип успадкування? І опиши аутосомно-домінантний тип захворювання. Добери до кожного малюнка, де зображені люди певних фенотипів, відповідну модель генотипу і запиши її у зошит. Дякую за увагу. Всього найкращого!